Щиро всіх вітаю! Ми продовжуємо працювати разом з вами і зараз розглядаємо модуль раціонального числа. Не дивлячись на те, що слово модуль вам не знайоме, але сенс цього слова вам дуже близький. Я вірю в те, що ви зразу зрозумієте матеріал цього уроку. Зупиніть відео. Прочитайте інструкцію, як треба працювати над даним відео. Рухаємося далі. І так, у попередньому відео було у нас одне із завдань для певних чисел визначити відстань до початку відліка, до нуля. Перед вами зараз частина координатної прямої з деякими точками, позначеними на ній. І спробуємо ще раз протренувати з вами і встановити, а яка відстань від вказаних точок до початку відліку. Отак я зафіксую початок відліку, щоб він кидався в очі. Від числа мінус три, яке розміщене ліворуч від початку відліку, до початку відліку треба пройти три координатних відрізки, тобто зробити три кроки. Від числа мінус дві цілих дві десятих, ви бачите, що тут одна клітиночка – це дві десятих, треба зробити два повних кроки і ще дві десятих, тобто дві цілих дві десятих. Від числа мінус чотири десятих, до речі, де воно знаходиться? Одна клітинка – це дві десятих або одна п'ята, значить дві клітиночки – це буде чотири десятих в ліву сторону, тобто із знаком мінус. Тобто, щоб від цієї точки нам дійти до початку відліку до нуля, нам треба пройти ці дві клітиночки, а їхня вага саме чотири десятих. чотири десятих. Від нуля до нуля ми пройдемо нуль одиничних відрізків, бо нуль в нулі і знаходиться. Якщо ми візьмемо нуль цілих шість десятих, то при нашому градуюванні це точка, яка стоїть на третій клітиночці, ще до одної цілої не дійшли, ще нуль цілих у нас тільки. Щоб від цієї точки дойти до початку відліку, треба пройти ті самі нуль цілих шість десятих кроків.
Від точки дві цілих дві десятих вона буде розміщена отут. Треба буде пройти ці самі дві десятих і два повних одиничних відрізка, тобто дві цілих дві десятих. Ви вже і пригадали, і зрозуміли по тому, як ми тільки що працювали, що від числа шістдесят один, який буде десь стояти на шістдесят першому одиничному відрізку праворуч від нуля, щоб повернутися до нуля, треба буде пройти шістдесят один крок або пройти шістдесят один одиничний відрізок. Зверніть увагу, будь ласка, які числа стояли тут. Зверніть увагу, будь ласка, які числа стояли тут. То, якщо ми не знатимемо конкретного числа, чи зможемо ми встановити, а яка відстань від нього до початку відліку? Я думаю, так. Якщо число додатнє, ось у нас були додатні числа. Яке число, стільки кроків до нуля ми робили? Така ж відстань до нуля і була. Тобто, якщо число має координату n, то від цієї точки з координатою n до початку відліку треба зробити n кроків. Наступне у нас число від'ємне. Коли у нас були від'ємні числа, подивіться, що відстані ми записували цими самими виразами, але з протилежним знаком, тобто протилежними числами. Дійсно, відстань же ж не буває від'ємною. Тобто відстань від від'ємного числа і до початку відліку ми записуємо протилежними числами. Як відрізняється протилежне число від даного? Знаком. Тобто, якщо n було в нас від'ємне число, то мінус m буде число йому протилежне. Додатнє буде число. Бо відстань від'ємною ж не буває. Та оце треба звикнути, розуміти, що коли стоїть мінус, це не завжди від'ємне число. Якщо стоїть мінус перед від'ємним числом, то воно робить з нього додатній результат. Ну, ви звикнете до цього. І так, відстань. Від початку відліку до точки, що позначає це число на координатній прямій, називається модулем числа.
Тож, в другому рядочку процедура, яку ми пропрацювали попередньо, можна сказати, що ми знаходили модуль числа мінус три, мінус дві цілих дві десятих і так далі. Коли ми хочемо знайти таку відстань, тобто модуль, то ми пишемо ось отакі прямі дужечки. Тобто модуль числа мінус три ми будемо записувати ось отак. Модуль – це відстань. Відстань від числа мінус три до початку відліку – це буде плюс три. Модуль числа мінус дві цілих дві десятих. Модуль – це відстань. Тобто відстань від цього числа до початку координат – це дві цілих дві десятих. Модуль числа мінус чотири десятих. Модуль – це відстань від початку відліку до цього числа, або від точки, що позначає це число, і до початку відліку. Ми вже знаходили цю відстань, ось вона у нас, це буде чотири десятих. Модуль нуля, тобто відстань від нуля до початку координат нуль. Аналогічно модуль нуль цілих шість десятих – це буде нуль цілих шість десятих. Модуль дві цілих дві десятих – це буде дві цілих дві десятих. Модуль шістдесяти одного – це буде шістдесят один. Модуль n, якщо воно додатнє, це буде це саме число. І модуль n, якщо воно від'ємне, це буде число йому протилежне. Із цих закономірностей випливає наступне правило. Якщо ми шукаємо модуль деякого числа, і це число від'ємне, то у якості модуля ми пишемо число йому протилежне. Якщо ми беремо число додатнє або нуль, пам'ятаєте, як називаються ці числа? Невід'ємні. Якщо х є невід'ємне число, тобто воно є нулем або воно є додатнім числом, то яке число було, таким модуль і буде, такою і буде відстань від даного числа до початку координат. Дивіться, яке було число, таким буде і модуль. Давайте спробуємо обчислити модуль мінус дванадцять. Мінус дванадцять – це число від'ємне, значить нам треба записати число йому протилежне. Оцей мінус означає, що ми протилежне число пишемо. Модуль мінус дванадцять – це число йому протилежне, тобто плюс дванадцять. Модуль нуля, знову дивимось по цьому правилу.
Якщо х у нас нуль або додатнє, то результат буде такий самий, як і було це число. Тобто було число нуль в дужках модуля, значить нуль і буде. Ну і модуль додатнього числа, знову за цим правилом модуль додатнього числа, це буде те саме число. Було в нас число сім цілих чотири дев'ятих, значить і буде число сім цілих чотири дев'ятих. Або інакше собі пояснюємо, модуль – це відстань. Відстань не буває від'ємною. Значить, в результаті обчислення модуля ми завжди будемо мати число більше за нуль або рівне нулю, або більше за нуль, або рівне нулю. Знаходити відстань ми можемо для будь-якого числа, а от в результаті обчислення модуля будуть тільки невід'ємні числа. Спробуємо повиконувати завдання, які містять модулі. Можна сказати, що нас в цих завданнях просять обчислити значення виразу, тобто просто порахувати. Давайте спробуємо це зробити. Модуль числа три. Модуль – це відстань від початку відліку до точки, що позначає це число на координатній прямій. три у нас додатнє число. Модуль додатнього числа додатнього числа числа більшого за нуль дорівнює самому цьому числу. Тобто модуль трьох – це буде просто три. Далі стоїть плюс, написали плюс. Мінус шість. Мінус шість – це від'ємне число. Його модуль – це число йому протилежне, тобто треба поміняти знак на протилежний. Модуль мінус шість – це буде шість, разом це буде дев'ять. Або пояснюйте собі інакше, модуль мінус восьми. Що таке модуль? Модуль – це відстань від початку відліку до даної точки. Скільки це буде одиниць? Це буде плюс вісім одиниць. Модуль від'ємним не буває. Написали вісім. Далі плюс. Модуль шість, тобто відстань від шести до початку відліку, це шість одиничних відрізків. Дорівнює чотирнадцять. три з половинкою треба помножити на модуль шість, а потім відняти шість. три з половинкою переписали. Модуль шість – це відстань від шести до початку відліку. Це буде шість одиничних відрізків, тобто замість модуля шість ми пишемо значення цієї відстані, просто шість. Ну і відняти шість, дописали відняти шість. Дію множення, звісно, виконуємо першою.
До речі, відповідно до останнього нашого правила, три з половинкою помножити на шість ми можемо три помножити на шість за розподільною властивістю множення, плюс половинку помножити на шість. Тут ми матимемо вісімнадцять, половинка від шести – це три, тобто матимемо двадцять один. Дорівнює двадцять один мінус шість дорівнює п'ятнадцять. В наступному виразі нам треба теж всі модулі замінити їхнім значенням. дванадцять з половинкою ми залишаємо без змін, помножити. Зараз я скористаюся правилом у жовтій рамочці. Модуль мінус восьми. Мінус вісім – це від'ємне число. Це від'ємне число. Значить, його модуль дорівнює числу, оцей мінус означає протилежному тому, що було. В дужках модуля було число мінус вісім, а його значення буде плюс вісім. Далі стоїть знову плюс. Модуль шістдесяти трьох. Модуль шістдесяти трьох – це буде це саме число, бо в дужках модуля стоїть додатнє число шістдесят три. Тобто плюс шістдесят три ми так і залишаємо, поділити на модуль дев'яти. В дужках модуля стоїть від'ємне число. Якщо від'ємне число, то його модуль дорівнює числу йому протилежному, не мінус дев'ять дорівнює, а оцей мінус означає, що числу йому протилежному, тобто плюс дев'ять дорівнює сто сім. Наступне, в цьому завданні нам треба підставити значення ікса в даний вираз і обчислити його значення. Це буде сто двадцять один. В даних завданнях нам треба розв'язати рівняння, знайти, а для яких чисел модулі є порахованими і становлять ось отакі величини. До яких чисел відстань від початку координат буде одинадцять кроків, мінус чотири цілих дві десятих крока і так далі. Тобто зараз модуль нам порахували вже, а ми рухаємося в зворотньому напрямку, знаходимо, а для яких це чисел може бути модуль таким. Модуль дорівнювати одинадцять одиничних відрізків може для числа мінус одинадцять, якщо ми підемо вліво, або для числа плюс одинадцять, якщо ми підемо вправо. Модуль мінус чотири цілих дві десятих не може приймати такого значення для жодного числа порожня множина, бо модуль Це відстань. А відстань від'ємною не буває. Мінус чотири цілих дві десятих – це від'ємне число. Такого бути не може. Наступне. Модуль третього числа у нас дорівнює шість тисячних. Добре, що попередній приклад нам звернув увагу на це. Це число додатнє. Відстань додатньою буває. Значить, модуль нуль цілих шість тисячних може приймати таке значення. До якого числа така відстань? Таку відстань ми можемо йти ліворуч до числа мінус шість тисячних, і таку ж відстань ми можемо йти праворуч до числа плюс шість тисячних. Наступне завдання. Модуль уже порахували, і він становить п'ять цілих сімдесят шість сотих. Це теж додатнє число. Модуль – це відстань. Відстань додатньою і повинна бути. Значить, така відстань може бути тільки для якого числа – невідомо. Таку відстань ми можемо пройти ліворуч для числа п'ять тисяч сімдесят шість сотих, і таку ж відстань ми можемо пройти праворуч для числа плюс п'ять цілих сімдесят шість сотих. Зверніть увагу, що в цих двох випадках я прописувала додатнє і від'ємне число в рядочок, а тут я зразу написала і плюс, і мінус. Так теж можна писати, і надалі ми саме таким чином будемо записувати відповіді. Наступне. Модуль деякого числа дорівнює нуль, тобто відстань до деякого числа на координатній прямій дорівнює нуль. Може відстань бути нульовою? Може бути нульовою, головне, щоби не від'ємною. Якщо відстань буде нульовою, то модуль дорівнює самому цьому числу. То це просто нуль. Для якого числа модуль буде дорівнювати мінус дев'ять? Модуль – це відстань. Відстань від'ємною не буває. Немає на координатній прямій такого числа, відстань до якого буде мінус дев'ять одиниць. Отже, і для жодного числа модуль не може приймати таке значення. Наступне – модуль, хоч виражений і мішаним числом, але додатнім мішаним числом. Модуль – це відстань, відстань і повинна бути додатньою. Це може бути, тобто за іксом може ховатися у нас і число, яке праворуч стоїть чотири цілих п'ять восьмих, і число, яке стоїть ліворуч, мінус чотири цілих п'ять восьмих. Праворуч і ліворуч, звісно, ми говоримо відносно нуля.
Тут ми бачимо з вами число нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Пам'ятаєте, це число, у якого п'ятдесят шість буде повторюватися нескінченну кількість разів. Але воно при цьому додатнє. А відстань може бути додатнім числом. На такій відстані від початку відліку і зліва, і справа може стояти число мінус і плюс нуль цілих п'ятдесят шість сотих у періоді. Сподіваюся, вам сподобалася тема модулів. Запам'ятали, модуль – це відстань. Відстань від даної точки до початку відліку. Якщо число від'ємне, то його модуль – число протилежне. Якщо число невід'ємне, то його модуль дорівнює самому собі. Модуль від'ємним не буває. Модуль завжди приймає тільки невід'ємні значення – нуль або додатні. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!